Сьогодні ми з вами розв'яжемо таку цікаву таку річ, але всі е, типу, чомусь не дуже полюбляють оцей е, приклад, а вважають, що він дуже складний. Для того, щоб подолати оцей приклад, потрібно просто розуміти ситуацію. Його не потрібно робити в одному строчці. Його потрібно просто помітити для себе в дії примітки. Тобто, нехай буде у нас оце у нас перша дія, це у нас друга примітка, це у нас третя примітка, це четверта примітка. Це трошечки легше, щоб зробити, так скажемо, дуже простіше. Перша дія, ну, дія примітка. От, оце у нас е, дуже нагадує на квадратний тричлен, тому ми його можемо тихенько розв'язати як квадратне рівняння, використовуючи формулу квадратного тричлена а на х мінус х один на х мінус х два у вигляді. Тобто, як виглядає многочлен, початковий вигляд. Тому ми спокійненько розв'язуємо дискримінант мінус п'ять в другій степені двадцять п'ять, мінус чотири помножити на один чотири, помножити на шість двадцять чотири. Виходить у нас один. А один буде дорівнювати мінус мінус п'ять. Буде просто п'ять, плюс один ділимо на два. шість ділимо на два буде три, а другий корень п'ять мінус один ділимо на два буде два. Тобто, оскільки у нас а у нас дорівнює один, тому у нас початковий многочлен має вигляд х мінус три на х мінус два. Якщо у вас було б від'ємне число, то тут відбувалася б зміна знаків. Для краси ви можете, звісно, перевірити, чи правильно ми отримуємо, ну, у вигляді такого многочлену. Ну, тобто в нашому випадку це а мінус три на а мінус два. Тому ми цей приклад можемо тепер переписати у вигляді а мінус три на а мінус два. Тепер беремо наступне. Наступне можна навіть, от, наприклад, третя дія, примітку можна було не позначати, а просто винести за дужки а на а плюс три. Тобто винесли найменшу степень. Тобто ми забрали одну, залишилося один. Там у нас просто А забрали, і залишилося просто трійка. А оце у нас нагадує на формулу скороченого множення. А мінус два в другій степені. От ми отримали трошки, зробили собі легше. Тепер переходимо до другого. Це у нас виглядає знов-таки квадратний тричлен, тому ми його знов-таки можемо тихенечко зробити розв'язок квадратного рівняння. А квадрат плюс сім а плюс дванадцять дорівнює нулю.
Дискримінант дорівнює сорок дев'ять мінус сорок вісім, знов таки буде один. Значить, а один буде дорівнювати мінус сім плюс один ділимо на два, мінус три, а а два мінус сім мінус один ділимо на два, мінус чотири. Тобто в такому у нас випадку виглядає а плюс три, тому що у нас від'ємне число, і а плюс чотири. Тобто замість цих виразів ми можемо тепер підставити а плюс три на а плюс чотири. Ну і тепер починаємо, оскільки у нас помноження, то можна навіть об'єднати спокійненько, да, і починаємо скорочувати. Оскільки у нас тут перша степень, то ми віднімаємо від більшого, віднімаємо менше, менше повністю викреслюємо, але замість двійки ми віднімаємо два мінус один буде один. один ми, звісно, не пишемо. Тому трошечки така у нас ситуація. Далі, що ще? А плюс три, А плюс три. Скорочується. І у нас залишилося, в принципі, нічого такого, ну, складного немає. Тому ми тепер можемо вже переписати, як тепер буде виглядати кінцевий вигляд. А на А мінус три, знаменник у нас всього А плюс чотири на А мінус два. Бажано його не слід розкривати дужки знаменнику дробу, тому що це можна наробити багато помилок. Тому це дуже важливо, тому що ми можемо отримати не те, що потрібно, особливо на національному предметному тесті, тому краще його залишити як є. І по-друге, не можна, ну, не будемо писати в таких випадках область допустимих значень. Ну навіщо, коли мова йде скоротити дріб або спростити вираз. Тримайте лайфхак, якщо дуже цікаво, підписуйтесь на цей канал і слідкуйте за мною. Гарного дня, до зустрічі!